Як працює дитяча увага? Зразу зауважу, що поки увага дитини працює не повністю, тому що нервова система перебуває в процесі дозрівання. Тривалий час не може всидіти на місці, слухає, але не запам'ятовує. Може позайматися, але не більше 10-15 хвилин. Такі слова доводиться чути зазвичай від учителів і батьків. Насправді, чим молодша дитина, тим меншим є обсяг її уваги, тим меншою є здатність концентруватися та утримувати увагу. Для втримання уваги дитині потрібно додаткові стимули, тому що вольові процеси так само ще перебувають у процесі становлення. А чим дитяча увага відрізняється від дорослої? Дорослий дуже легко може змусити себе втримувати увагу не тільки на тому, що йому цікаво, але й на тому, що йому потрібно і що для нього важливо. У дорослого, крім сили волі, так само добре розвинена мотивація. Водночас мотивація дитини поки що перебуває у стані розвитку. Тому очікувати від дитини, що вона слухатиме урок потім, щоб дізнатися для себе щось нове, вступити до вишу, отримати престижну роботу, не варто. Пізнавальні процеси дорослого вже зрілі. Пам'ять, увага мають достатній обсяг, регулюються вольовими процесами. А в дитини, крім незрілості пізнавальних процесів, на рівень розвитку уваги ще накладає свій відбиток невміння контролювати свою поведінку. Крім того, є чимало дітей, про яких говорять непосида, гіперактивний. Їм важко всидіти на місці, незважаючи на те, що розумові процеси протікають швидко, вони зазнають труднощів з концентрацією і утриманням уваги. А завдання вчителя на уроці – це привернути увагу, сконцентрувати увагу, утримати увагу. Я розкажу вам сьогодні таємні прийоми втримання дитячої уваги. Отже, перше – це жести вчителя. Можна втримувати увагу дітей за допомогою жестів. Піднята рука звертає на себе увагу, може допомогти вам привернути увагу всіх дітей. Вільна каса. Рука, що рухається, допомагає привертати увагу під час викладення усного матеріалу. Відкриті долоні викликають позитивні відчуття, змушуючи слухачів дивитися на вас. Руки, що грають, руки, що рухаються в різному ритмі під час вашого виступу, вони привертають увагу довгостроково, додають емоцій та динаміки вашому мовленню. Одяг учителя допомагає втримувати увагу. Не секрет, що одяг ми використовуємо не тільки для того, щоб прикрити своє тіло або зігрітися. Багато в чому саме одяг і є засобом привернення уваги. Є кольори, що так і називаються кольорами, що привертають увагу. Зазвичай це яскраві кольори – червоний, жовто-гарячий, жовтий, усі відтінки різноманітних кольорів, що зрушені на контрастну сторону, салатовий, бірюзовий, ультраоранжевий, лимонний тощо. Але якщо ви вважаєте, що одягнувшись яскраво, розв'яжете проблему втримання дитячої уваги, То помиляєтесь, адже увага має таку властивість, як перевтома. Якщо постійно дратувати дитину яскравою картинкою, то ви побачите, що незабаром вона вимкне увагу і зацікавлено розглядатиме щось інше. З учительським одягом може відбуватися те саме. Діти просто стомляться бачити перед собою такий яскравий об'єкт і перемкнуть увагу на інші предмети навколо. Що стосується чорного, коричневого і сірого кольорів, то вони можуть привертати увагу, якщо тло, що за вами, не буде занадто темним. Але врахуйте, що темні кольори сприймаються як закриті, як своєрідний бар'єр між співрозмовниками. Тобто одяг темних кольорів може завадити вам налагодити контакт із класом. Оптимальний варіант – це одяг приємних пастельних тонів. Він добре сприймається, не стомлює і сприяє нормальній концентрації уваги на вас. Використовуйте ще таку підказку. Увагу привертають невеликі яскраві деталі, вдало дібраний пояс, шийна хусточка або краватка, годинник, каблучка, намисто або сережки. Спеціальні предмети. Про які саме спеціальні предмети йдеться? Про ті, за допомогою яких можна іноді концентрувати увагу аудиторії або окремих слухачів. Наприклад, це може бути олівець. Наша увага влаштована так, що ми мимоволі зосереджуємося на рухомому предметі. Ефект підсилює блискуча ручка або невеличка вказівка. Так само вчитель цілком може скористатися спеціальним демонстраційним матеріалом, що потрібний йому для проведення уроку. Наприклад, невеликий глобус, що триматимете перед собою, таблицю або картину. Не варто зловживати великою кількістю предметів. Не забувайте так само про те, що цей прийом не можна використовувати занадто довго. Доречно скористатися предметами під час викладення матеріалу протягом 7-10 хвилин. Як стояти, сидіти і ходити на уроці, щоб утримати увагу? Зауважимо одразу, що вчителеві, який сидить, складніше утримувати увагу класу і особливо тих дітей, у яких є проблеми з концентрацією. Будь-яка статика взагалі знижує рівень уваги аудиторії. Коли клас протягом 30-45 хвилин дивиться на вчителя, який сидить або стоїть, увага дітей поступово знижується. Учитель сидить – відсутність уваги. Учитель стоїть – слабка концентрація уваги. Учитель ходить – середня концентрація уваги. І учитель цілеспрямовано змінює своє місце розташування. Найкраще використовувати таку тактику. Час від часу змінювати своє місце розташування, переміщатись класом так, щоб перебувати в полі зору особливо неуважних учнів. Якщо ви розумієте, що діти почали стомлюватися і відволікатися, а ви стоїте біля дошки, досить швидко перейдіть в кінець класу, щоб дітям довелося трішки змінити свої пози. Тепер вони повернулися до вас, і їхня увага знову на якийсь час концентрувалися. Постійте трішки там, а потім знову перемістіться, наприклад, до вікна. Як утримувати увагу голосом? Голос – це чудовий інструмент, що дає змогу управляти увагою аудиторії. Від того, як ви говорите, залежить, чи будуть вас зосереджено слухати чи ні. І справа тут зовсім не в гучності, а точніше, не тільки в ній. Монотонність – основний ворог уроку. У комбінації з тихим голосом вона може призвести до повного розпорошування уваги в класі. Тому звертайте увагу на те, як ви говорите. Учіться в акторів. Їхній голос сповнений емоціями. Саме емоції є найкращим засобом привернення уваги. Що стосується гучності звуку, то урок має бути побудований за принципом то тихіше, то голосніше. Різна сила звуку також допомагає утримувати увагу слухачів. Якщо вчитель говорить дуже гучно, відбувається те саме, що й з яскравим одягом. Аудиторія вимикається, всі сплять і включити нікого не можна. Крім того, багато дітей узагалі погано реагують на гучний голос. Вони бояться вчителя і втрачають інтерес до предмета. А як утримати увагу, коли дитина стомлена? Як працювати з дітьми тоді, коли вони стомилися, не змогли перемкнутися після їдальні, після фізкультури, а вам потрібно зібрати їх докупи, як говорять вчителі. З дітьми молодших класів можна використовувати фізкульт-хвилинку. З неї можна розпочати урок і виконати декілька разів протягом уроку. Це допомагає позбутися напруження, перемкнути увагу, наповнити легені киснем і дати можливість краще працювати головному мозку. Старшокласники ні за що не погодяться виконувати вправи. Тому тут допоможуть прості дихи-видихи. А ще в будь-якому віці дуже добре розпочати урок із чогось такого, що могло б здивувати дітей. Наприклад, це може бути ефективний експеримент або відеофрагмент. Раз у 10 хвилин на уроці бажано змінювати діяльність. Не забудьте про провітрювання. У задушливих класах увагу дітей неможливо утримати жодними хитрощами. Викладення нового теоретичного матеріалу має тривати якнайменше. Увагу дітей можна сконцентрувати, якщо пропонувати кожному бути активними, викликати, ставити запитання. Тому успіхів!